На вулиці скрипка й бас, на вулиці скрипка й бас, на вулиці скрипка й бас, пусти, мамо, хоч на час. На вулиці скрипка й бас, пусти, мамо, хоч на час. Іди, доню, не барися, іди, доню, не барися, іди, доню, не барися, за ворота та й вернися. Іди, доню, не барися, за ворота та й вернися. Що ж то, мамо, за гуляння, що ж то, мамо, за гуляння, що ж то, мамо, за гуляння, за ворота та й вертання. О, що ж то, мамо, за гуляння, за ворота та й вертання. А ви, мамо, як гуляли, а ви, мамо, як гуляли, а ви, мамо, як гуляли, сім день дома не бували, а ви, мамо, як гуляли, сім день дома не бували. А на восьмий день прийшли, а на восьмий день прийшли, а на восьмий день прийшли, наїлися та й пішли, а на восьмий день прийшли, наїлися та й пішли. А їде Василь на коні, їде Василь на коні, їде Василь на коні, серце грає при мені, їде Василь на коні, серце грає при мені. Ой, Василю серединя, ой, Василю серединя, ой, Василю серединя, возьми ж мене на коня. Ой, Василю серединя, возьми ж мене на коня. Ой, дівчино Пашко, ой, дівчино Пашко, ой, дівчино Пашко, буде коню важко. Ой, дівчино Пашко, буде коню важко. Бодай тобі кінь здох, бодай тобі кінь здох, бодай тобі ж кінь здох, як не везить нас обох. Бодай тобі кінь здох, як не везить нас обох.